Два місяці тому до мене звернувся чоловік тридцять два рочки зі скаргами на зниження слуху справа, відсутність сприйняття запахів та смаку, порушення координації, головокружіння та слабкість. Зі слів пацієнта, шість днів тому він впав в майстерні зі стільця. Він стояв на тому стільці, він під ним зламався, він впав і забився потилицею об гострий край якогось там порогу. Втрати свідомості не було, але за сорок хвилин його знудило. На наступний день він відчув зниження слуху справа та відсутність відчуття смаку та сприйняття запахів та вкусу. Він звернувся до травмпункту, де зробили рентгенографію кісток черепу. По заключенню було без патології. Там же був оглянутий невропатологом, який встановив діагноз – закрита черепно-мозгова травма, струс мозку під знаком питання. А також його оглянув в другій клініці лор-лікар, який побачив гематому за барабанною перетинкою. Даними лікарями було призначено наступне лікування: сірата, дексаметазон розчин пити три дні, бетагістин, судинозвужуючі краплі в ніс, які пацієнт не вживав, ну то його як би було небажання, так скажемо. За три дні стан погіршився. Самостійно він потім зробив М Р Т головного мозку та М Р Т внутрішнього вуха та мостомозочкового кута. Висновки по М Р Т. Геморагічні забої лівої лобної, лівої правої скроневих часток, правобічний мастоїдит, мастоїдит. Патологічних змін у мостомозочкових кутах, структурах задньочерепної ями та структурах внутрішнього вуха виявлено не було. Під час мого огляду зовнішнього вуха справа виявлено на шкірі гематому розміром два на півтора сантиметра у завушній ділянці. Пальпація та перкусія були безболісні. При ендоскопії барабанна перетинка, ви маєте бачити, синя-чорного кольору з ін'єкцією капілярів в задньо-верхньому квадранті. Опознавательні знаки були затушовані. Шепотна мова справа давалася три метри. При передній риноскопії асиметрія носової перетинки вліво без порушення дихання. Ну, по інших лор-органах без патології. Нистагм на той час не було визначено. Зробили аналіз крові, де було виявлено здвиг лейкоцитарної форми з підвищенням лейкоцитів. До речі, С-реактивний білок був в нормі, СОЕ було в нормі.
Далі ми зробили вже в нашій клініці, зробили К Т пірамід скроневих кісток, де був наступний висновок. К Т ознаки лінійного перелому правої скроневої кістки з поширенням лінії перелому на піраміду скроневої кістки та потиличну кістку без зміщення, гемотимпанум, пневмоцефалія. Консультація нейрохірурга без профільної патології, спостереження лор-лікаря. Така була рекомендація. На наступний день ми зробили, зробили аудіометрію, де виявили лівобічне незначне порушення функції звуковосприймаючого апарату, імпеданса аудіометрії, тимпанометрія типу А з обох, з обох боків. От е, ця аудіометрія, там більш е, розширені були дані, але я взяла е, ці такі е, ну, інформативні. Я, до речі, до, повинна сказати, що аудіометрію ми зробили вже після призначення і на наступний день. І пацієнт сказав, що він на наступний день став дуже добре вже чути. Додатково був оглянут невропатологом. Заключення наступне: закрита черепно-мозгова травма, забій головного мозку з вогнищами геморагічного забою лівої, лівої та правої скроневих часток, лінейний перелом правої скроневої кістки з поширенням лі, лінії перелому на піраміду скроневої кістки та потиличну кістку без зміщення, гемотимпанум, пневмоцефалія. І лікар-невропатолог порекомендував приймати німотидин, депін тридцять міліграм три рази на день і консультацію нейрохірурга. Був виставлений заключений діагноз: перелом правої скроневої кістки з явищами посттравматичного мастоїдиту, середнього отиту, гемотимпанум, аносмія, агевзія, черепно-мозгова травма закрита і забій мозку. Призначили ми, все ж таки волікались і думали, але призначили такий антибіотик, розцінює результати аналізу і те, що від часу травми пройшло шість днів. Три денір капсули триста міліграм два рази на день, сім днів, пробіотик, нурофен форте, трифас на три дні, вніс Хюмер нуль п'ятдесят сім днів, Міраліс Адванс Спрей, Флікс та щадний фізичний та психоемоційний режим. Не вживати каву, алкоголь, тютюн. Ну, я на початку сказала, що ця історія має продовження. Я цього хлопця наблюдаю, бо він не дуже, не зовсім чужа мені людина, це мій хрещений. Але ж запитання на той час, який був цей випадок, і до вас.
Е, зараз. Е, Коректність діагнозу, повнота обстеження та лікування, необхідність подальшого спостереження лор, лор-лікаря. Це я трошки забігла вперед. Е, Е, Мої рекомендації далі були, були консультації нейрохірурга, загальний аналіз крові повторно через сім днів, повторна консультація лор-лікаря через сім днів, аудіометрія через місяць. Стан покращився, покращився слух, я вже казала, став відчувати різкі смаки, зникли головний біль, дезорієнтація, але зберігається слабкість та відсутність нюху. Пацієнт повернувся до праці. Якщо можна, я трошки доповню розвиття ситуації, щоб було зрозуміло. Стан слух покращився буквально на, на наступний день, і лікар, який робив аудіометрію, оглянув барабанну перетинку, передзвонив мене і сказав, що практично вже немає за барабанною перетинкою явищ гематім, ну, що там немає вже згустків таких крові. І стан слуху покращився, я вважаю, тому що, тому що пацієнт дуже добре промивав, прокапував ніс, і оце йому допомогло, ну, з, з його слів. Але ми бачимо на аудіометрії, що це все добре в нього, там результат такий. Але на сьогоднішній день, я вчора бачила цю дитину, барабанна перетинка в нормі, сіра, блискуча, знаки познавальні, все в нормі. Але на даний момент пацієнт скаржиться на відсутність слуху, нюху, я вибачаюсь, зовсім. Якщо вкусові рецептори трошки восстанавливаються, є різкі, різкі якісь відчуття сильно солодкого, сильно горького. Як він каже, мозк мій додає мені, <laughs> мені якийсь відзнак, що я їм, то з нюхом тут у нас проблема. І ще є таке, що в нього є головокружіння при позиційному, ну, при повороті голови вліво. Травма в нього справа при повороті голови вліво. Тиждень тому його дивився ще один невропатолог, призначив магній Б шість і кон, когніт. Когніт. От, то до мене таке запитання, що нам далі робити, чи повторювати К Т, що робити нам з нюхом, якісь ще проби, я так вважаю, е, додатково треба проводити.
Насамперед я хочу нашому колезі подякувати за такий, е, він може не зовсім такий типовий клінічний випадок, так, але е, такі пацієнти знаходяться в компетенції отоларинголога. Тому, е, знаєте, от е, кілька консультацій нейрохірурга, і ми так, грубо кажучи, там не знайшли ніякої правди з нейрохірургами, тому що, ну, це не їхній пацієнт. Е, стосовно е, от діагнозу у цього пацієнта, ви знаєте, ну, воно, звісно, експертом бути набагато простіше, коли ти все знаєш і так далі. Але по великому рахунку, от коли він вперше звернувся до іншого нашого колеги, так, і була призначена рентгенографія, тоді діагноз перелому скроневої кістки, можливо, він був іще сумнівним, так, але от перелом піраміди, тобто я так думаю, що тут, коли описували, то це була описана перелом луски і піраміди, так?
Так, так, так.
І от е, на, на перелом луски вказувала там гематома в завушній ділянці, так? І там могло бути, могло не бути, тут складно сказати. Е, я маю на увазі клінічно. Але клінічно перелом е, піраміди, звісно, тут однозначний, тому що е, ми маємо втрату е, смакової чутливості, це вже є на користь цього діагнозу, і плюс цей діагноз фактично підтверджений наявністю гемотимпанума.
Так.
От. Тому е, діагноз перелому скроневої кістки тут очевидний. Е, томографія додала нам конкретизацію, що тут є ще перелом луски. Так? От, а піраміда, звісно, зломана. Е, звісно, ось цей діагноз, який поставили радіологи мастоїдит, ми вже до нього до, до, сьогодні обговорювали ці випадки. Звісно, тут немає ніякого мастоїдиту. Е, мова йшла про те, що якщо є перелом скроневої кістки, зокрема піраміди, то кров є в гемотимпанум, і, звісно, та сама кров є і у комірках сосковидного паростку.
Все. Так, так.
Тому, тому вони і описали його затемнення і так далі.
Угу.
Мені, відверто кажучи, не зовсім зрозуміло механізм втрати нюху, оскільки, ну, скажімо, то, про що ми зараз говоримо, воно не має відношення до нюхового аналізатора, але все ж таки у нього є томографічні ознаки ураження мозкової тканини. Тому що там у нього описані зміни і лобно-тім'яна, і потилична доля, і лобна доля, так?
Так, так. Лобна, так.
От, ви знаєте, ну, тут якщо пофантазувати, так, то це ж є ознаки фактично струсу головного мозку. Ну, ось ці.
Звичайно, звичайно, звичайно.
От. І, ну, особисто я знаю випадки, коли струс, тяжкий струс головного мозку супроводжувався втратою нюху.
Я, до речі, е, бесідувала, да, розмовляла з, на- ще з одним невропатологом з нашого підрозділу. Е, І вона мені чітко роз- розповіла, я, е, як це відбувається, і вона сказала, якщо травма, е, людина падає назад, е, мозк, е, струс йде внутрішній, йде наперед, на лобну долю, там, де якраз проходять рецептори е, цього пе- першої е, пари черепно-мозгової нюхової. А вже смак йде по м, к мосту, сьома пара. Е, Тому е, вона говорить, зазвичай е, це нормально, ну, пр- как, естественный такой вот ем, віддалений, ну, симптом, що йде втрата мозку. Але я не розумію, чому е, вже два місяці і це е, зберігається. Е, може, щось, якесь лікування з- зі сторони невропатолога треба е, якесь додати, або щось повторити, е, п- про, ну, дообстежити його, його, його якийсь, якимось чином. І ще вона сказала, що такі випадки е, буває, що за- закінчуються і епілептичними припадками, це от непосредственно, е, що касається лоб- лобної долі. Тому ем, здоров'я і життя цього хлопця мене дуже турбує. Він, звісно, самостійний і е, багато дуже трудиться, він е, молодчинка. От, але ну, і він спочатку якийсь бодрий такий був по стану, да, а зараз говорить, каже, я буду все робити, кажіть, я буду дообстежуватися. Тому ну, я кажу, що ця, ця, цей випадок не закритий для мене однозначно.
Зрозуміло. Ну, от дивіться, якщо е, <clears throat> проаналізувати лікування його, яке ви призначили, я абсолютно погоджуюсь, тому що е, фактично е, ми маємо справу із відкритим переломом, тому що лінія перелому пройшла через барабанну порожнину. Так, це вже відкритий перелом, е, тому що з'єднується з навколишнім середовищем. І, відповідно, те, що ви призначили антибіотик, це було дуже правильне рішення. Е, скажімо, <clears throat> зміни, е, які ви зареєстрували на аналізі крові, оця гіпертермія при, ну, очевидній відсутності якогось запального процесу, може бути пов'язана з резорбцією гематоми. Тому що е, ви абсолютно все правильно зробили для того, щоб налагодити дренаж слухової труби, і через деякий час у нього ця гематома дренувалася через слухову трубу, тобто ваше тактичне рішення було абсолютно правильним, так?
Угу.
Але я маю ту на увазі ту гематому, яка знаходиться в субарахноїдальному просторі.
Там і пневмоцефалія була, там і...
Там, там була пневмоцефалія, так, і е, ось оця Субарахноїдальна гематома, вона в нього сто відсотків є, вона, можливо, не описана, так? Плюс гематома, яка знаходиться між кісткою і кістям, тому що там, якщо є лінія перелому, значить обов'язково були пошкоджені судини. І оця гематома зараз розсмоктується, і відповідно вона може давати гіпертермічну реакцію. Тобто, якщо ми не бачимо якогось такого запального процесу, то тоді це можна пояснити резорбцією гематоми. Що робити? Тобто, на тому етапі, коли він до вас попав, ви зробили все бездоганно. І я вам аплодую від всієї душі, тому що, знаєте, це реально лікар-отоларинголог тут остався наодинці з цим пацієнтом, так?
Дякую.
Тому що нейрохірург – це не моє, невропатолог – це не моє, а, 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 а залишається хто? Лікар-отоларинголог. І от ті рішення, які ви прийняли, от лікувальні, вони абсолютно правильні.
Так, так.
Скажімо, я погоджуюсь із вашим колегою стосовно того, що у нього могло бути травматичне ушкодження ось оцих нюхових волокон, які проходять через ляміна кріброза. І е, зараз сказати, чи це пройде, чи не пройде, зараз пройшов місяць після травми, так?
Два.
Два. Два місяці. Два місяці. Е, якби це було зв'язано із такими травматичними набряковими змінами, то, можливо, ми б вже бачили якусь позитивну динаміку, так? Е, стосовно лікування, я навіть не знаю, що можна порадити і обстеження цьому пацієнту. Юрій Володимирович, може ви щось підкажете?
Я, я дуже уважно слухав цей випадок і, на превеликий жаль, маю досвід двох таких пацієнтів, один із яких теж мені близька людина, і це мій кум, який мав травматичне таке ураження з падінням і отримав черепно-мозкову травму легкого такого ступеню, але при цьому він розповів про це через місяць, що в нього немає нюху. І, на жаль, відновлення нюхової функції в нього зовсім не відбулося. Другий пацієнт це був теж з черепно-мозковою травмою, без якогось крововиливу і розриву піраміди вискової кістки і луски, але при цьому також посттравматичного характеру генез втрати нюху не мав в жодному разі відновлення і спостерігали вже його і в нейроінституті, і неврологи також давали потужну терапію, тому тут тільки надія на оце ще, ну, можливо, кілька місяців віддалений період при адекватному, скажімо так, лікуванні, і неврологи, які можуть скоригувати це лікування, можливо, нейромедіаторами якимись, які покращують нервову проникливість і сам стан нерву. От, власне, можу додати тільки це. Але ваші дії і та послідовність направлена і на дренування, і на прискорення виходу кров'яного згустка гемотимпанум розсмоктування, це абсолютно така алгоритм чіткий, який відповідав своєчасному такому дієвому на той момент.
Дякую. Якщо можна, я, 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 я пропустила, я в записі це казала.
Так, так, будь ласка.
Я хочу виразити велику вдячність своїм колегам з клініки «Добробут», молодим колегам. Це Берез Денис Володимирович і Ткаченко Віктор Володимирович. Вони, ми разом це за один день вирішували процес. А також Сербін Олені, яка лікар-сурдолог, головний лікар клініки Аврори. Це реклама, хай трошки буде така. <laughs> Вона без черги за моїм проханням цю дитину швидко обстежила. Тому я вважаю, що такі, ну, погано, що він е, так пізно звернувся, бо він скривав це від мами, думав, що так все пройде, але як стало йому погано, то він звернувся. Але це такі скоротечні дії, я думаю, що йому допомогли, допомогли і мені допомогли бути більш увереною в лікуванні і в призначеннях. Дякую, ребята.
Так, ну і, е, е, знаєте, от е, у вас ще було питання по його е, головокружінню, так?
Да, да.
От, е, ми знаємо, що під час таких травм е, досить часто відриваються ось ці кристалики кальцію, які знаходяться в е, так звані статоліти або отоліти.
В канальці. Угу.
Е, то, ну, є два варіанти. Е, перший варіант – нічого не робити, і воно з часом пройде. Другий варіант – нічого не робити, і коли воно не пройде, то тоді є спеціальні тренувальні вправи, це такі загальновідомі вправи Халпайка, там з позиціями і зміною позиції.
Угу.
І зараз у нас з'явилося вже таке спеціальне вестибулярне крісло для лікування таких пацієнтів. І, в принципі, в даному відношенні у нього прогноз абсолютно такий сприятливий.
Добре, дякую. Так.
Ну, єдине, що я ще можу порадити, напевно, все-таки ми розуміємо, що травма тяжка. Е, у нього почне формуватися посттравматичний синдром, і тому от зараз, напевно, в співдружності з неврологом йому треба докладати зусиль, щоб попередити виникнення цього посттравматичного синдрому.
Посттравматичного.
Угу. Угу. Так, так, дякую.
А взагалі, я вам дуже дякую, випадок дуже повчальний, і особливо в чому, шановні колеги, що е, Фактично, це е, складна, дуже тяжка травма по великому рахунку. Так? І от е, е, ви бачите, що м, всі були орієнтовані на рентгенологічний діагноз. Так? В даному випадку рентгенологічний діагноз не показав нічого, і він не міг показати е, нічого, так?
Так, да.
Показав тільки комп'ютерно-томографічне обстеження. Але е, от для тих, хто знає, от, допустим, як наша колега, вона це знає, і тому вона поставила цей діагноз на підставі аналізу клінічних симптомів. І оці симптоми у нього досить яскраві. Тому в екстрених ситуаціях, коли ми не можемо робити комп'ютерну томографію, саме ось оце може вказувати на е, оцей діагноз, який був встановлений – перелом піраміди скроневої кістки. Я вам дуже дякую за ваш професіоналізм, за, за таке неоднозначне відношення до пацієнта. Так? Е, неважливо, що це, е, скажімо, родич там якийсь там, так?
Так, так.
Я думаю, що це відношення у вас стосувалося би будь-кого, не тільки, не тільки родича.
Звичайно, звичайно.
Так, тому що...
Інформації було б м- менше, да. А так, да, звичайно.
Так.
Ну, це дуже... Я хочу ще доповнити, е, я працюю дуже давно, от у Юрія Володимировича два случаї були, у мене це вперше за тридцять з лишнім років е, праці е, лор-лікарем. Е, Це вперше таке, і, ну, як кажуть, да, ди- е, родичі е, лікарів так от попадають. Вот, поэтому е, м- мені дуже було м, інтересно це до- до- докласти, і е, щоб лікарі, наші колеги, ну, как это, ба-
Не про...
Навчилися.
Навчилися, не
навчились, так, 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 навчились.
Навчилися, так. Сьогодні вони реально навчилися, як орієнтуватися в такій
пропускали таке, да. Так.
Я сподіваюся.
ситуації.
Так.
Я вам дуже дякую.
Дякую вам.